Вітаю, з вами Наталя Луценко, і у нас міжнародний огляд преси. Мінеральна угода, підписана між Сполученими Штатами Америки і Україною, стала не черговою економічною темою, а просто вибухнула на перших шпальтах провідних видань як геополітичний сигнал. Одні видання пишуть, що насправді ця угода між Києвом і Вашингтоном – це просто дипломатичний компроміс. Інші пишуть, що це політична латка. Так, миру Україні це не гарантує, але відновляться нові постачання зброї, точніше продажі зброї Америкою Україні, і це прив'язує Сполучені Штати до економічного зростання і стабільності в Україні. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, критикуйте. Поїхали! Американське видання New York Times пише, що угода між Києвом і Вашингтоном тепер говорить про те, що Сполучені Штати мають свій прямий інтерес в економічному зростанні України. Але документ не містить безпекових гарантій. Це те, чого так домагався Київ на тлі постійних атак Росії на Україну. Документ буде рамковий, пишуть журналісти, фонд зареєструють у Сполучених Штатах Америки у штаті Делавер. Ну і керівництво буде паритетно, тобто по три людини від кожної зі сторін. Механізм розподілу прибутків, як і, в принципі, умови реалізації угоди, поки що все це невідомо, пишуть журналісти. Це не стратегічна угода, це бізнесова угода, наголошують журналісти New York Times. Кажуть, що тепер США через те, що вони вписались у відновлення України, Дональд Трамп буде змушений залишатися у грі. Ну, а аналітики називають це його бізнес-мисленням у політиці. Ось така у нас стаття від New York Times. Далі знову американці, видання CNN у нас пише, що підписання мінеральної угоди між Україною та Сполученими Штатами – це крок радше був символічний, але він точно задовольнить американського президента Дональда Трампа. Документ став насправді результатом місяців важких переговорів. Ця ідея виникла ще за президентства Джо Байдена, але дуже стала обтяжливим елементом між Києвом і Вашингтоном вже за президентства Дональда Трампа. І Володимир Зеленський був змушений щось підписати, пише CNN, інакше він ризикував новою кризою з Дональдом Трампом. Ну, а угода закладає основу довготривалих економічних відносин. Головна мета – це візуальний ефект, пишуть журналісти CNN. І Трамп хотів виглядати як той, хто щось таки отримує від Києва. А Україна натомість, пише видання, просто демонструє, що вона має стабільні відносини з Білим домом. Союзники також, пише видання, дуже зраділи, тому що тепер можна відкласти тему угод про надра і зосередитися на допомозі і мирі в Україні. Угода не про прорив, це тимчасовий компроміс на тлі того, що Росія постійно порушує домовленості про перемир'я, про які йшлося ще 50 днів тому, пишуть журналісти CNN. Далі, американський Washington Post пише, що Мінеральна угода між Сполученими Штатами та Україною – це компроміс дійсно, але кожна із сторін в цьому компромісі отримує свої переваги і свої інтереси. Трамп має символічний реванш. Америка тепер має частку в майбутньому українського видобутку, що виглядає як вигідна інвестиція і певна відплата України за вже надану американцями допомогу. Україна зберегла право власності натомість над надрами, уникла вимоги повертати минулу військову допомогу, ну і отримала формальне підтвердження довготривалих партнерських стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами. Але за цією всією формулою є і але, пишуть журналісти, родовища, які прописані в угоді, вони часто в окупації, і геологічні карти, вони радянські, і взагалі вся ця інфраструктура для видобутку надр, вона не пропрацьована. Тому питання цієї галузі – це на роки, а не на місяці, пише видання. І хоч гарантії безпеки Київ не отримає, але Вашингтон тепер має економічний мотив не відвертатися від України. Це угода на перспективу, на далеку, на ризиковану, але політично вигідну для обох сторін, пише видання. Далі повертаємося також до американського New York Times. Так, видання підтверджує, що угода дійсно має довгу перспективу, але вона вигідна обом сторонам так само. Головні тези наступні. Реальний видобуток надр буде не скоро, потрібні нові геологічні дослідження, а не ті, що існують. Тому середній термін від відкриття до запущення – це 18 років. Інфраструктура зруйнована, і для масштабного видобутку потрібна стабільна енергосистема, яку постійно бомбить Росія в Україні. США хочуть зменшити свою залежність від Китаю. Україна має 20 з 50 критичних мінералів, які потрібні для безпеки Сполучених Штатів Америки. Зокрема, це титан, графіт, літій, уран. І нафта і газ будуть першими в цьому списку видобутку, першими, ніж мінерали. І видобуток у Чорному морі може початися раніше. Прикладом слугує сусідня Румунія. Видання The Guardian. Йдемо до фінального видання. Видання The Guardian також, звісно, аналізує угоду і пише, що тепер угода про мінерали відкрила вже шлях до нових поставок зброї для України. Держдепартамент США вперше дозволив продаж оборонного обладнання Україні на суму 50 мільйонів доларів. Це перше схвалення продажу зброї після того, як Дональд Трамп усе це заморозив. Офіційно йдеться не про безкоштовну допомогу, це питання комерційного продажу. Тобто Україна Змушена буде купувати всю цю зброю через інвестиційний фонд, який буде створений в рамках угоди. Ну і Зеленський вже назвав цей результат першим позитивним здобутком після зустрічі у Ватикані на похоронах Папи Римського. Видання додає, Україна буде змушена купувати тепер зброю обережно і дуже вибірково. Як зазначив Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, тепер Україна буде дуже акуратно зосереджуватися на тому, що в неї вже є, а що вона може виробляти сама, адже багато зброї вже Україна виробляє і сама. Особливо критично важливими для України є системи Петріот, які надають нам американці. Це було останнє видання, друзі. Ну що ж, міжнародні журналісти, вони читають поміж рядків, про що насправді це угода, що вона є ну, вигідним бізнес-проектом як для Вашингтона, так і для Києва. І тут питання стоїть, хто з ким, з якими умовами і що справді стоїть за виразом довготривале, довгострокове партнерство між Вашингтоном і Києвом. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі!